Глядачі і підписники, усім Zeep привіт! Як завжди, щосереди поповнюємо рубрику авторських перекладів Zeep Translate. Який вплив зносу під час оприскування та яких правил слід дотримуватись для зменшення ефекту цього зносу? Власне, це і є темою сьогоднішнього відео. Підписуйтесь, ставте дзвоник та діліться в коментарях, чи оприскуєте ви у вітряну погоду і чи спостерігаєте ефект зносу. А також діліться, які розпилювачі використовуєте – щільові, інжекторні чи інші.
Spray drift is always a concern anytime you're going to be making
Знос робочого розчину, або як його часто називають дрейф під час оприскування, завжди викликає занепокоєння.
this Wind is always a factor, but other than not spraying on windy days, there's several things that you can do to get ahead of it.
Це явище спостерігається щоразу, коли ви вносите робочий розчин на цільову поверхню. Вітер – це завжди фактор ризику, але крім того, щоб уникнути оприскування у вітряні дні, є кілька речей, які ви можете зробити, щоб впоратись з цим явищем.
Almost every day has some degree of wind, and even if it's only 3 or 5 miles per hour, it can potentially create issues. First of all, your spray nozzles can make a huge difference, and it's a balancing act.
Майже кожен день є вітер, і навіть якщо він становить лише 1-2 метри на секунду, він може потенційно створити проблеми.
On one hand, you need great coverage with droplets landing all over your target weeds.
Перш за все, ваші форсунки можуть суттєво вплинути на ситуацію, але тут потрібно знайти баланс.
For that, you'd like a flat fan tip with smaller droplets. However, smaller droplets can blow away easier, so you have to lean more towards a nozzle that makes a coarser and larger droplet with some crop protection products.
З одного боку, вам потрібне максимально якісне покриття, щоб препарат потрапив на цільову поверхню.
The height of your spray boom is the second thing.
Для цього вам потрібно розпилювачі, котрі створюють велику кількість дрібних крапель, наприклад, щільові розпилювачі або розпилювачі, які роблять туман.
That can make a big difference too. And honestly, it's the one factor that probably gets missed the most. If your boom is 3 or 4 feet above the crop, you're much more prone to drift.
Однак дрібні краплі легше зносяться потоками вітру. Тому під час вітру, напевно, краще використовувати інжекторні розпилювачі, які створюють більші і важчі краплі.
The best recommendation, depending on your tips and spacing, is to have the boom 20 inches above the crop. You still get your full spray pattern and you're least exposed to wind.
Висота штанги оприскувача над цільовою поверхнею – це друга річ, яка також впливає на дрейф.
Faster operating speeds can be and frequently are an issue as well.
І, чесно кажучи, це фактор, яким нехтують найчастіше.
You want to cover a lot of acres, but running faster leads to more drift potential, so these choices need to be made as well.
Якщо штанга знаходиться на висоті 1-1,5 метри над цільовою поверхнею, є великий ризик зносу робочого розчину при оприскуванні.
The guideline is to never run above 15 miles per hour.
Найкращою рекомендацією, залежно від ваших розпилювачів і відстані між ними, є встановлення штанги на висоті 50 см над культурою.
If you're not slower than that, it would be even better. Finally, maintain a safe buffer around sensitive crops. With some products like the newer dicamba herbicides, for example, this is right on the label.
В цьому випадку можна знизити вплив вітру. Більш висока робоча швидкість також часто є проблемою.
Play it extra safe though when the field borders with wind, spray tips, boom height, and spray application speed.
Бажання обробити більшу площу шляхом збільшення швидкості оприскувача призводить до збільшення дрейфу.
These tips and spray drift can be managed properly on your farm.
Рекомендація – не перевищувати швидкість 25 км на годину.
That's all for today's Iron Talk, and now back to the show.
А якщо ви можете їхати повільніше, це буде навіть краще. На етикетках деяких продуктів, зокрема на гербіцидах, таких як дикамба, ця інформація вказана прямо на етикетці. Однак на межах полів слід дбати про додаткову безпеку за допомогою форсунок для оприскування під час вітру, регулювання висоти штанги та швидкості руху оприскувача.
Дотримуйтесь цих порад, і ви зможете належним чином контролювати дрейф робочого розчину на своєму полі. Які ще теми ведення сільського господарства вас цікавлять? Поділіться в коментарях. А ми знайдемо інформацію з достовірних джерел і зробимо відео саме для вас. Підписуйтесь на канал Zeep, ставте дзвоник і будьте першим, хто перегляне нове відео. Усім мирного неба над головою та все буде Агро Україна!